Доброго дня всім! Роблю посилочку. Є замовлення на сорок яєць. Загортаю в папір. На дно, як звичайно, в мене йдуть стружечка, тирса. Кожне яйце в папір. Так, зараз подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять. Ага. Можна навіть трішки вільніше класти. Так можна. Запитували в мене в коментарях люди, чи не пізно. Зараз ще червень місяць на вулиці. Може, це відео вийде трохи з запізненням, ну, вже кінець червня. Значить, чи не пізно підсипати квочку? Чи закладати яйця в інкубатор? Якщо чесно, друзі, я не розумію такого питання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Зараз хвилинку. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Зараз одну хвилинку, щоб не збитися. двадцять один, так. дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, так, двадцять один, двадцять два. Це один шар. Чому не розумію цього питання? Тому що птицю зазвичай можна виводити круглий рік. Аби були умови утримання, ну, був якийсь сарай. Якщо, наприклад, ви плануєте виводити птицю у вересні. Я так само вивожу в вересні птицю. Якщо сідають на сітки, квочки, то виводжу. А в кого інкубатор, то взагалі може виводити круглий рік, аби були умови утримання і щоб були корма. Я знаю, що в нашому регіоні стартові корма для молодняка вже перестають продавати, напевне, десь, ну, не знаю, в жовтні, може, в вересні.
Так, з самої весни до, до осені продають стартові корма. Чому прив'язуємось до стартових кормів? Тому що це ж база, ну, на якій росте молодняк там, до трьох тижнів до місяця. Далі там йдуть ростові корма. Комбікорм для несушки продається постійно, круглий рік. А от стартовий і ростовий корм зазвичай продається посезонно. Тому якщо ви плануєте виводити птицю круглий рік, наприклад, у вас є теплий сарай, ось, є можливість, є ну, приміщення, то треба просто закупитися кормом, щоб, ну, якби було чим годувати. Та і все, і можна круглий рік виводити, розводити птицю. Багато людей так і займаються, беруть постійно інкубаційне яйце і постійно виводять, вирощують круглий рік свою птицю. Ну, тобто тут уже кожен вирішує сам для себе. Тому що деякі отакі в основному люди, які ще як ото старої закалки, як ото кажуть, бабця колись казала, що самі кращі курчата, то тільки весняні. Так, хвилинку. Думала, гуси ображають гусенят, а вони просто чують мій голос і перекрикуються зі мною. Думають, що я їхня мама. Коротше, що самі найкращі курчата – це весняні, а те, що вже виводиться влітку і ближче до осені, воно не встигне вирости, воно буде хворіти, воно там туди-сюди, воно погане, воно не таке, як треба. Чесно, я з такими людьми навіть не хочу, не хочу спорити, бо це нічого не докаже цій людині такій нічого ніколи в голову не вб'єш. Люди як попривикали колись? Квочка десь заховалася, вивела або купив курчат в інкубаторі. Ото поки весна, поки сонце випустив на вулицю, на траву, половина передохла, половина лишилась, що лишилось, все. Ніхто нічого не придумував, ніяких спеціальних кормів, ніяких умов. І ото, що встигло вирости за літо, ото воно і в людей було, розумієте? Ну, цей підход, я вважаю, що це взагалі неправильний. Для кожної тварини, якщо її планується завести і виростити, то для неї просто треба створити відповідні умови. Ну, і відповідний корм. Якщо, наприклад, нема цього всього, то нащо воно, знаєте, ото й братися. То я вважаю, що для таких людей просто поїхати купити готову вже курку і все, розумієте? І не треба оце розповідати, що пізно, не виросте і тому подібне. Ось, тому я вважаю, що виводити курчат і розводити птицю можна круглий рік, аби були умови і правильно поставлені пріоритети. Ось. І велике було бажання.
Що такого птиця получає вліт, ну, влітку, наприклад, чи весною, особливо весною, це коли кажуть, що кращі весняні. Що такого вони получають весною, чого вони не можуть получити, ну, я маю на увазі в кормі, чого вони не можуть получити влітку чи восени. Сонце є і влітку, і восени, і до жовтня, навіть до листопада місяця є сонце. Просто якщо йдуть дощі, треба просто побудувати вольєр накритий, щоб вони могли там заховатися, щоб їх не випускати на мокре. Все. Трава є, сонце є, світловий день ще довгий, всього достатньо. Тому я абсолютно не згодна з тими людьми, які отак стверджують і кажуть. Навпаки, мені, наприклад, більше подобається вирощувати курчаток влітку. Менше йде електроенергії, затрат. Весняні, наприклад, мені не дуже й подобаються курчата. Ото як е, така погоня, ото весна тільки починається, березень місяць. І ото розпочинається погоня за інкубаційним яйцем і за курчатами. Ой, аби пораніше, аби вже в березні курчата були, щоб уже в квітні вже випускати їх і тому подібне. Куди спішити? Та земля ще холодна. Ідуть дощі, ще навіть в березні буває сніг лежить. Награєшся з тими курчатами, постійні ті пропойки, на що воно треба? Краще вивести собі курчаток у червні, вони чудово до вересня ще встигають виростати. А якщо навіть і в вересні чи у серпні курчат вивести, то якщо є відповідні умови, я маю на увазі вольєр, де їх тримати, то вони чудово і так виростуть. В сухий день можна випустити на сонце, щоб побігали на траву. Якщо вологий день, просто вони будуть в цьому вольєрі, але ж можна і травички нарвати. Комбікорм, все. Ну, то бачите, мені здається, що це люди, які якось по-своєму, по одне, одному привикли робити, і якщо бачать, що хтось робить не так, як ця людина, то починають щось розповідати там на свої теорії. Ось. Так, тут уже скільки в нас? Там було двадцять два, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, фух, сорок. Зроблю зразу посилочку. сорок один, І заодно заберемо посилку із, е, я замовила в інтернеті премікс для курчаток, щоб робити їм вже ростовий комбікорм, бо вони їм вже майже по три тижні, деяким вже три тижні, другим два тижні, гусенятам скоро місяць, індичатам три тижні, вже буду свою гранулку робити. Вчора купила, поїхала соєвого шроту, ось, білкову базу, так сказати, і буду робити комбікорм. Сьогодні треба зробити кроликам комбікорм, бо вже закінчилося. Так, мені здається, що я одне ще не доклала. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Так, сорок три. І беремо ще одне яйце. сорок четверте. Ой, за сорок людина заплатить, ну вже заплатила, тому що я беру передоплату, без передоплати нікому нічого не відсилаю. Все. Закінчилось той час, коли я вірила людям. Ото єдине, що буває, дзвонять люди старшого віку, живуть в якомусь селищі, де, наприклад, ну от не можуть вони скористатися терміналом, там скинути мені на карточку гроші. І пояснюють, от, ну, це все взнається в спілкуванні. От якщо я спілкуюся з людиною, от мені дзвонить якась людина, і я можу е, війти в її становище, зрозуміти, що вона дійсно зацікавлена, от якось інтуїтивно відчуваю, що людині можна повірити, і тоді я відправлю, наприклад, накладним платежем. Ну от не може вона, там внуків немає, чи м, діти не можуть скористатися, чи скинути не можуть. Пояснює адекватну причину, обіцяє сто відсотків забрати посилку і розрахуватися. Таким людям я можу повірити, але це у формі виключення. Зазвичай прошу, кажу, якщо не можете ви, просіть своїх знайомих, родичів, сусідів, нехай скидають хоча б якусь мінімальну передоплату. Того, що так зазвичай я наложеним без передоплати взагалі не, від, не відправляю. Але бувають, я ж кажу, виключення. Ну, але це потрібно з людиною спілкуватися особисто. Тобто, якщо людина подзвонила, пояснила ситуацію, я можу так зробити. В цьому році пару посилок так відправляла, люди забирали, все нормально. А якщо людина, наприклад, просить наложку, от пише мені у Фейсбуці і каже, вишліть наложеним платежем скількись там яєць. Я в житті ніколи не вишлю наложеним платежем яєць такій людині. Тільки по передоплаті. Якщо людина навіть не може зателефонувати, поспілкуватися, І, ну, вияснити ці всі нюанси. Кажу, ні, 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 тільки передоплата, вибачайте. Не хочете, пожалуйста, є інші клієнти, яким я без ризику відправлю. Все. Передоплата у мене або двісті гривень, ну, зараз беру вже більше, беру мінімальну триста гривень, або п'ятдесят відсотків від е, ціни, ну, від наложеного платежа. Ну, тобто п'ятдесят відсотків наложений, п'ятдесят відсотків передоплата від ціни посилки. Ось, тому що вже навчена, вже все, вже пройшов той час, знаєте, ніхто не цінить чужий труд. Якщо людина сама свій труд не цінить, то її труд тим більше ніхто інший цінити не буде. Тому треба себе страхувати. Це все важкий труд. Сільське господарство дуже великий труд. Ось. А людина може просто замовити, а потім в неї щось змінилося. Або людина сама по собі гнила, може бути. Замовила, тоді передумала в останній час, або в неї можуть бути якісь обставини житті, жит, жит, життєйські. Ось, але ви знаєте, мене не цікавлять чужі обставини. У мене є свої обставини, у мене є своє життя, і мені треба заробляти якісь гроші для утримання цього самого господарства. Якщо я буду кожному вірити, просто на слово, він сьогодні хоче взяти, він замовив, я йому відправила, а він передумав. І він не прийшов на, на пошту і не забрав посилку. Все, яйця більше всього, що зіпсуються. Ось, ну, бувають випадки, коли не псуються, але за свій рахунок ті яйця повернути, а зараз мінімальна відправка сто двадцять гривень. У нас, по крайній мірі, куди я не відправляла, менше ста гривень немає. Ну от, в одну сторону сто гривнів чи сто двадцять п'ять, в іншу. Це виходить двісті п'ятдесят гривнів. А якщо яйця зіпсуються, то це виходить, закази різні є. Є і на п'ятсот гривень, є і на тисячу, і на дві. Це просто влітаєш в гроші. А якщо так щоразу будеш влітати, чи часто будеш влітати, то тоді, вибачте, на що цим займатися? Щоб що? Просто нема чим зайнятися. Життя таке коротке, що треба робити все правильно. Ось тому тільки передоплата. Людина, яка хоче взяти, платить гроші. Все. Це не магазин, який може собі дозволити якийсь відсоток, коли людина не забирає чи відмовляється від посилки. Там це все закладено в бюджет магазину, в якоїсь фірми, яка там займається. А господарство таке во приватне, Зазвичай ніхто ні в що не, не, ну, не, не, як правильно сказати, не то, що не продумує, а не закладає, тому що тут кожна копійка, вона варта якоїсь ракушечки купити, за якусь електроенергію заплатити, якогось стартового корма купити. Ну, ви, я думаю, розумієте, про що я маю на увазі. Ну, люди адекватні розуміють, які самі цим займаються. А людина, яка не займається, яка ніколи не втратила, ніколи й не зрозуміє. Ось. Тому відповідаю трошки на питання своїх глядачів, що я відправляю наложеним платежем. Вже вам відповіла. Все, посилочка готова. Не знаю, було видно, не видно, але зробила все. Все, друзі. Такий у мене сьогодні ролик. Всім пока!